Тема уроку прямокутник. Тут, як ви бачите, є рисунок сто сорок, і якщо на нього глянути, то багато поверхонь якихось є прямокутної форми. Ну, наприклад, дошка в класі, там, вікно, двері, чи поверхня парти, поверхня стола, стеля, підлога, стіни, ну, мають форму прямокутну, форму прямокутника. Ну і прямокутник, зараз я вам побудую його. Це такий вид чотирикутника, у якого всі кути прямі, тобто дев'яносто градусів. Ми з вами вивчали. <clears throat> Далі гортаємо сторінку. Один із видів прямокутника, якщо ви бачите, це квадрат. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Зверніть увагу, що а, наші фігури, тобто прямокутник і квадрат, потрібно їм давати назву, і вершини цих фігур позначаються великими буквами. І кажуть, що на рисунку сто сорок один прямокутник зображено А, Б, С, Д. На рисунку сто сорок два зображено квадрат М, Н, П, Q. Ось. Ну, у наших е, фігур, тобто у прямокутника і у квадрата є вершини, а, а значить є кути. І ці кути можна теж, як ми раніше вивчали, казати, що це кут А однією буквою або кут Б А Д. Кут Б або кут А Б С, кут С або кут Б С Д, кут Д або кут А Д С. Ну, можна С Д А також. Нагадую, що біля кожного кута ставиться значок кута, кут А. Далі є у прямокутника сторони. Сторони прямокутника позначаються двома, двома буквами, тобто А Б, Б С, С Д, А Д. Ну, це, їх можна виміряти, це відрізки певної довжини. Тому по відношенню одні, одна до одної в них є певні назви. Зверніть увагу, ті сторони, які мають спільну вершину, наприклад, Б А і Б С, називаються сусідніми. Б С і С Д сусідні, у них спільна вершина С. С Д і А Д сусідні, спільна вершина Д. І А Б і А Д сусідні, у них спільна вершина А.
Також є ті сторони, які не мають спільних вершин, тобто А Б, наприклад, і С Д, і вони називаються протилежними, а також Б С і А Д протилежні, напроти одна одної. І протилежні сторони прямокутника рівні. У квадрата е, всі сторони між собою рівні, і М Н дорівнює Н П дорівнює П Q дорівнює М Q. А у прямокутника лише протилежні: А Б дорівнює С Д окрема пара, а Б С дорівнює О Д окремо. І дві сусідні наші сторони називають довжиною і шириною прямокутника. Так, гортаємо далі. Далі у нас є дві формули. Ну, ви їх теж в початковій школі, мабуть, вже вчили. У нас є перша формула – це е, периметр прямокутника. Якщо от взяти наш малюночок і одну із сторін позначити А, тобто довжина її А, а другу сторону позначити Б. Оскільки протилежні сторони рівні, а периметр – це сума довжин всіх його сторін, то у нас двічі при додаванні ми повторимо сторону А і двічі сторону Б. Тому периметр прямокутника два А додати два Б. Е, оскільки квадрат у нас має всі сторони рівні, то е, периметр його дорівнює А додати А, додати А, додати А, тобто чотири А. Тобто чотири А. Ну і це була у нас нова тема. І все, бачите, тут більш нічого такого немає складного. Ну, а далі ми будемо розв'язувати з вами задачі. Нагадаю, що після параграфу у нас є питання, і вдома ви повинні прочитати параграф, послухати відеозапис. І на наступному уроці з початку року будемо відповідати на питання з першого по шосте після параграфу прямокутник. А зараз будемо працювати над розв'язком задач разом з вами.